Підписуйтесь, щоб першими бачити великі господарства з землею та повною автономністю. Підписуйтесь, щоб першими дізнаватись про найкращі пропозиції без комісії та переплат. Продається просторий двоповерховий будинок у Гощі. Чудовий варіант для великої родини, яка цінує комфорт, простір і зручне розташування в межах міста. Загальна площа будинку становить 215 квадратних метрів, житлова – 129 метрів. У будинку 6 кімнат, що дозволяє легко організувати окремі спальні, кабінет для роботи, дитячі кімнати та простору вітальню для спільного відпочинку. Два поверхи зручно розділяють простір на приватну та гостьову зони. Є два і більше санвузлів, що особливо важливо для великої сім'ї. Будинок збудований у 2003 році з газоблоку та утеплений пінопластом, що забезпечує хорошу теплоізоляцію і економію на опаленні. Індивідуальне газове опалення дозволяє самостійно контролювати температуру та витрати. Виконаний косметичний ремонт, будинок мебльований, можна заїжджати та жити без зайвих вкладень. Ділянка 12 соток – це простір для саду, городу, дитячого майданчика або зони барбекю. На території є гараж, підсобні приміщення, тераса та огорожа. Підключені всі необхідні комунікації – центральний водопровід, каналізація, газ, електрика, вивіз відходів. Поруч школа, парк і зелена зона, а в радіусі до 1 кілометра – ліс для прогулянок та відпочинку. Вхід у будинок на рівні з вулицею, що додає зручності.